Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Покажу вам TOMMY HILFIGER, які тут ціни. Точно знаю, що в Києві є такий бренд. І у нас гарна якість. Куча людей, вибачаюсь. Ось дивіться, які тут є куртки, пальто. Зараз подивимося, які тут ціни. Вхідна група ось така. І ось я. Роздивилися мене, а то <laughs> колись мені одна підписниця написала: Таня, мені не достає тільки на секундочку вас побачити. Мабуть, подобалося, коли я довго щось розповідаю на камеру. А мені здається, що це недоречно, коли показуєш ось такі магазини. Бачите, по 35 доларів поло різних-різних кольорів. Дуже багато всього. 119 доларів, 179 доларів. Ось такі куртки. Коштує 259 доларів. Мені подобається якість, так що можна розглянути. 239 безрукавка. Різні світери по 45 і 60 доларів. Гарненькі такі кольори. Ось такі легенькі куртки. Ось такі куртки. Болотного такого кольору, коричневого 279 доларів. Так, ось такі куртки жіночі. Дивимося. Так, 279 доларів. Ну, як завжди, жіноче все дуже дороге. <laughs> Мінус 40%, 119. Така сумка, ну, теж, мабуть, мінус 40%. А тут ще така сама блогерка, як я, знімає, поставила на штатив. Дивіться, я вас покажу. <laughs> Бачите? Вау! Це вона чи реклама, чи просто блогерка. Це дуже цікаво. <laughs> Так, два блогера в одній магазині. 109 доларів, мінус 40.
Угу. Так, дивимося. Ось такі сумки мені подобаються. Дивіться, яка класна. Так, і скільки вона коштує? Теж 119 доларів. Тобто приблизно такі ціни. А ось світшот. 30, скільки? 99,50. Ну, можливо, теж скидки. Тобто треба ще спитати у менеджера, які ціни. Такі широкі штанини, донизу теж підрублена дуже широко. Такі штани. І ось ще є темні. Так, дивимося, що тут. Тут теж а скидки, ну, <laughs> я так дивуюся, бо це ж такий мол, де всюди скидки. Ось така біленька, теж світленька, хто любить світле, є темніші. 189, ну, мабуть, мінус 50 доларів отам. Мінус 60 доларів. 100 доларів мінус 60, тобто 40 доларів ці штани коштують. Якщо я правильно розумію політику цього магазину. Ось таке поло цікаве. 109 доларів, ну, 46, 50% мінус. Якщо це так. Ми тут хочемо чоловіку купити куртку джинсову. 99 доларів така сорочка довга. То спитали, і якщо зверху написано мінус 40%, то віднімаєте від ціни. Так що, друзі, ось так. Ось полюбляю такі 119 доларів і мінус 40%, ну десь 60 чи з чимось доларів буде коштувати така сукня. Друзі, я помилилася, це, мабуть, роблять інвентаризацію. <laughs> Вона ходить і показує комусь і розказує, скільки це коштує, скільки штук. Так, ось така куртка з капюшоном, така вітровка. 150 доларів. Це, мабуть, у них нова колекція. Щось я тут не бачу, щоб на неї була скидка. Так, добре. Такі ось сорочки, полоску, смужечку. 109 доларів. Такий світер. Ось там Ці винний колір. Тут і світшот 99,50. Спортивні штани теж 99,50. Ось ці куртки, бачите, бежеве і винного кольору 229 доларів. Ну, мабуть, початок сезону такі ціни. Ще є біленькі, якісь чорні. Ось такі спортивні костюми. Ще є темно-сині. Ось такі худі дуже зручні. Коштує 109 доларів. Так, мінус 50%. Ось колір. Мені такий колір дуже подобається. Взуття теж стоїть мінус 40%. 50 доларів, якщо це цінники з них. <laughs> Так, такі кросівки класичні. Ремені. 64,50, мінус 40%. Сукні є, якісь сітки з таким. Що тут ще цікаво, по 35 доларів. Це вже поло жіноче. Світшоти 45 доларів. Друзі, напишіть, що вам сподобалось. Непідрублені джинси. 109 доларів. Не бачу, чи є тут скидка, чи ні. Ось такі тут ціни. Мені подобаються ці ціни, чесно говоря. По 100 доларів ось такі вітровки. Там написано 189, ну будемо вірити, що 100. Куртки вже на осінь, на зиму 279 доларів. Ну що, друзі, подобається вам цей бренд? Напишіть, що цікавенько ви купили в Києві чи в інших містах України. Можливо, ви зараз за кордоном, як там ціни? Давайте поспілкуємося.
Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. До нових відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пока-пока. Гаманці, сумки. 74, 5. Ось такі великі сумки є. 74,50 така сумка і мінус 40%, бачите? Ну, друзі, діліть, приблизно будете знати ціну. Такий імпровізований вогонь. Дуже класний дизайн. Мені подобається цей торгівельний центр. Ось так він називається Cross Iron Mills. Пока-пока, до нових відео. Бувайте здорові, мої любі. Пока!